Частина друга. Гальванічні елементи. Існує досить широка номенклатура гальванічних елементів, їх основні параметри вказані у таблиці. Найбільш розповсюдженими гальванічними елементами є марганцево-цинкові і літієві джерела струму, тобто перший, другий, третій, восьмий і дев'ятий пункт позиції в таблиці, яка представлена на екрані. Марганцево-цинкові гальванічні елементи мають дві модифікації: з електролітом на основі солі або лугу. В якості електроліту в першому випадку використовують хлорид амонію або хлорид цинку. Додатній електрод виготовляють із суміші діоксиду марганцю і графіту, які використовують для збільшення провідності електроду. Від'ємний електрод складається з чистого цинку з незначними антикорозійними домішками свинцю, галію та кадмію. Сумарна реакція для електроліту з хлориду амонію виглядає так. Звернемо увагу на сумарну реакцію для електроліту з хлориду цинку. Час роботи гальванічних елементів з хлоридно-цинковим електролітом за великих струмів в полтори-два рази більше, ніж у батарейок з хлоридом амонію. У лужних марганцево-цинкових гальванічних елементах активним матеріалом аноду є порошкоподібний цинк високої чистоти. Активна маса катоду містить діоксид марганцю та графіт. Для виготовлення електроліту застосовують концентровані розчини калій О H та натрій О H з додаванням цинк О. Сумарна реакція гальванічного елементу виглядає так. Порошковий цинковий електрод забезпечує значне збільшення використання активного матеріалу в порівнянні з сольовими батарейками. За умови безпосереднього розряду з середніми і високими струмами лужні елементи забезпечують в сім-десять разів більшу ємність за однакових габаритів в порівнянні з сольовими батарейками. Швидкість розряду лужних і сольових батарейок десять-п'ятнадцять відсотків в рік. Строк придатності у сольових один-три роки, у лужних п'ять-десять років. Літієві гальванічні елементи. Вони мають вищу питому ємність та вихідну напругу, яка складає одна ціла п'ять десятих – три цілих п'ять десятих вольт.
Катод літієвих гальванічних елементів виготовляють з оксиду магнію, оксиду сірки, оксиду міді, поліфторвуглеця. Оскільки літій дуже активний метал, до гальванічних елементів цього типу ставлять високі вимоги щодо герметичності. Джерела струму на основі системи літій-діоксид магнецю. Сумарна реакція на електродах виглядає наступним чином. Електроліт перхлорат літію в змішаному органічному розчиннику. Застосовують для побутових пристроїв. Строк зберігання десять років. Джерела струму на основі системи літій-йод. Сумарна реакція на електродах виглядає наступним чином. В результаті реакції літію і йоду утворюється твердий йодид літію.